Багато хто з вас був учасником цього проєкту. Єдине, що ми думали, що він буде трошки протяжніший у часі, але, як виявилось, український свідомий народ проголосував у першому турі за президента, і тому другого туру не було. І зараз ми е, маємо цей проєкт закінчувати, бо вибори закінчилися. Е, із основних підсумків це те, що шостого травня відбувся тренінг для журналістів районних комунальних засобів масової інформації. Знову ж таки, багато хто з вас були на цьому тренінгу, пам'ятають тоді, як ми розглядали ситуацію, вчилися працювати на виборах, спілкувалися з юристами, які роз'яснювали нюанси нинішнього виборчого законодавства. І в цілому після тренінгу відгуки були найбільш позитивні. І я думаю, що в тому, що, в принципі, якщо брати ситуацію в цілому, за час виборів у нас не відбулося якихось таких значних порушень щодо журналістів. Журналісти досить себе професійно вели, висвітлювали ці вибори. Я думаю, що в цьому є часточка і нашого проєкту, нашої праці. У рамках реалізації проєкту було підготовлено спеціальний випуск друкового видання «Час Чернігівський», який ви отримали на руки, можете подивитись. Єдина проблема була, що ми думали, що нас просто таки при підготовці цієї газети закидають матеріалами. Але насправді матеріалів було не так багато. З одного боку, це негативний момент, з другого боку, позитивний. Чому? Тому що коли зв'язувалися з колегами, колеги нам розказували, а нічого не відбувається, все тихо, мирно, ну як завжди, палатки виносять. Я відмічав сьогодні на зустрічі обласній адміністрації і ще раз хочу зазначити, що більшість сказали, ну на диво, ну ніхто на нас не тисне, ніхто не каже, за кого агітувати чи не агітувати. Тобто це за великим рахунком перші вибори, які а, пройшли в такому, ну, дуже демократичному а, плані. І а, це є позитив. Негатив є те, що не дуже в наших послугах на цю виборчу кампанію потребували. В результаті, в принципі, сподівалися ми отримати певні гроші на політичній рекламі, але їх не отримали, тому що і вибори були специфічні, позачергові, йшли вони в короткі терміни. І, в принципі, районні газети зазвичай на президентських виборах не є, скажімо, цільовою аудиторією для кандидатів, для політиків. Вони більше використовують телебачення, зовнішню рекламу і інші методи. Тим не менше, «Час Чернігівський» був підготовлений випуск. Великим плюсом його є те, що тут були матеріали саме для людей, як про особливості голосування, як іти на вибори, Кандидати, які балотувалися, тобто повний перелік, як знайти себе у списку виборців, гарні матеріали Ірини Гайової про, в тому числі на нашу, на нашу професійну тему щодо джинси. Гарний матеріал з Корюківки про те, як Корюківський район або Корюківка готується до виборів. Ну і, звичайно, ми тут дали коротенькі такі звіти про тих кандидатів, які були у Чернігові, які приїжджали, які були у Ніжині, Прилуках. Далі, в принципі, глибше кандидати вже у нас не опускалися. Максимум, де вони були, це Ніжин, Прилуки. Не всіх, але це тому, що, скажімо, один із основних конкурентів, кандидата, яка посіла друге місце, Юлія Тимошенко, скажімо, приїхала вже після того, як цей номер був газети був випущений. Тому вона сюди не потрапила. Але в цілому, як я сказав, цей номер розповсюджувався безкоштовно в районах області і в Чернігові. І я думаю, що люди, які хотіли знати про вибори, скористалися цим. Тим більше, що, ну, от я, наприклад, по мені знаю, що коли інколи заходив в магазин, люди там пізнавали, що з редакції, питали, а от, а чого, якщо нам не принесли повідомлення на вибори, то що нам робити? Ну, от це, скажімо, було і наше упущення, що ми, мабуть, або своєчасно не роз'яснили, або роз'яснили не так, або люди, до людей це роз'яснення не дійшло. Бо насправді були моменти, коли люди не змогли проголосувати, хоча це було не, невелика кількість, не системно, але тим не менше. Як ми казали, у журналістики є не тільки агітаційна функція, але й просвітницька. Це ми робили. Значить, протягом цього часу, які кандидати у нас були, ми організовували інформаційний супровід. Хто хотів познайомитися з їхніми програмами, з їхніми настановками на вибори, ті змогли це зробити. Зокрема, у нас на сайті «Час Чернігівський» була спеціальна рубрика, в якій публікувалися ці всі репортажі, матеріали, оперативна виборча інформація. Це рубрика «Чернігівщина обирає президента», вона і зараз там діє, ви можете так само зайти туди і почитати, пригадати недавню історію. Був супровід кандидатів, які приїжджали, був, був, був у нас стрім, так, тобто пряма, прямі трансляції з тих заходів, які проводили кандидати. Були у нас фоторепортажі, репортажі ем, про кандидатів. Тобто я думаю, що та мета, яка ставилася на цьому проєкті, це от сприяння утвердженню свободи слова, недопущення порушення виборчого законодавства і забезпечення вільного доступу виборців районів області до інформації, яка стосується перебігу виборчого процесу, на мою думку, вона була досягнута. Звичайно, як і в кожній справі, хочеться чогось більшого.
Здається, що все ж таки можна було би і краще, але тим не менше, я ж кажу, за тих умов, які були, все ж таки ми справилися. Я хотів би подякувати всім, хто брав активну участь у цьому проєкті. Подякувати тих, хто не брав участь, але <laughs> все ж таки підтримував і асоціацію, і мене, і взагалі цей проєкт, були і такі. Спасибі, я думаю, що, сподіваюся, що це не, не останній, є, з'являється досвід, з'являються нові можливості, і я думаю, що не тільки виборчі, але й інші проєкти, які будуть сприяти нашому зростанню професійному, більшому об'єднанню нашої професійної спільноти і, відповідно, кращим результатам нашої роботи. Я думаю, що це в майбутньому недалекому. Так що дякую за, ще раз за, дякую, Людмила, за участь, за підтримку. Оскільки захід проходить в форматі прес-конференції, то я готовий, ну, хвилин п'ять присвятити відповіді на питання, якщо питання є, звичайно. Так, будь ласка.
Роздержавлення. Ви так заінтригували власне.
Роздержавлення. Ох.
На якому етапі?
Ну ви да, ви на...
Я читала у інтернеті, що не підтримали цей, що ми подавали дані, то
сімнадцятого квітня не підтримала Верховна Рада. Там було.
Це ми знаємо.
да, а тут кажуть, що підтримали.
сімнадцятого квітня Верховна Рада відхилила законопроект і відхилила повністю в цілому.
Да.
Тобто він уже, там була, було намагання поставити на друге повторне читання, щоб хоча б його не, не скидувати із реєстрації, але не проголосували. В основному, ну, комуністи, в принципі, не збирались голосувати, регіонали, на жаль, не дали голосів, на жаль, Свобода не дала голосів, і вони цей законопроект спільними зусиллями завалили. А, була після виборів двадцять сьомого, по-моєму, травня я їздив у Київ, у нас у спілці журналістів створена експертна група по підготовці, до якої я входжу, була нарада у віце-прем'єр-міністра Олександра Сича з цього приводу.
Ну, що це? Да, я ж про це говорю. Да.
Він, до речі, висуванець «Свободи», тобто тієї сили, яка, яка не голосувала за закон. Ну і щирість, як я, я можу чи не можу оцінювати, але однозначно віце-прем'єр сказав, що ця, ця проблема на часі, її треба робити негайно. Єдине, що він сказав, що перед тим, як приймати закон, ми маємо прорахувати всі ризики для районних газет. Ну, на що я сказав, що ми вже двадцять років, років рахуємо ризики і ніяких прорахувати не можемо. Треба ж врешті-решт до чого прийти. Якщо ми відмовляємо, то кажемо, ні, все, давай, заспокоїлись. Якщо ми приймаємо, то ми приймаємо, працюємо. А, значить, було доручення віце-прем'єра Держкомтелерадіо зайнятися цим питанням. І е, наскільки ми в спілці журналістів говорили, е, там проблема в чому? Законопроект готовий, але відхилений законопроект подавати не можна за регламентом. Тому там запропонували змінити буквально два-три речення, щоб це вже виглядало як інший законопроект, і знову подати його, зареєструвати у Верховній Раді. Інша проблема, інша проблема полягає в тому, що невідомо, скільки цій Верховній Раді залишилося. Тобто вперто ходять чутки, що парламентські вибори будуть вже восени. Тобто, і чи є сенс зараз реєструвати цей законопроект, коли Верховна Рада буде розпущена, цей законопроект знову виявиться відхиленим. І тобто до осені треба чекати вибори, потім, поки Верховна Рада збереться, потім знову реєструвати цей законопроект. Ну, тобто тривалий період. Я пропонував Національній спілці журналістів і дотримуюсь цієї точки зору, що в нас, знаєте, вийшло як у тому українському прислів'ї: вміла добре готувати, та не вміла подавати. Ми законопроекти печемо, як пиріжки один за одним, а просувати їх у Верховній Раді не можемо. Закон про суспільне телебачення продавлювали ледь не, я не знаю як, там всі журналісти збиралися, стояли над головами депутатів, щоб їх проголосували. А ми свій законопроект так викинули, ну хай, може, а ось проголосують. А вони не проголосували. Треба було зустрічатися з фракціями парламентськими, з головами фракцій, переконувати. У день голосування треба було зібратися, стояти з плакатами, тоді, мабуть, щось би здвинулося. А так, ну, як казав Леонід Макарович, маємо те, що маємо в результаті. Тобто перспектива є, але чи ця перспектива близько, важко сказати.